І вони затримали.
При людях складайте протокол.
Послухайте. Я приїхав сюди, тому що вже є.
Дитина плаче, пожалуйста.
Хай плаче, їдь, їдь. Якщо ви чините супротив поліції, це вже кримінальна відповідальність.
Дивіться, скільки людей.
Я розумію, але ви своїми діями собі робите хуже. Зрозумійте.
Понімаєте, що ви, блядь,
Дивіться, я, при... я не знаю, що тут сталося, я приїхав на те, що вже є загроза.
То де загроза? Подивіться, скільки один на нього. Скільки людей на одного чоловіка, блядь.
То він же сказав, піде сам. Що ви?
Якою толпою я один?
Пакують людей на.
Конечно, ноги поламати нічого не буде. Давайте вас так.
Воювати,
Давайте вас так. Може наручники вдівати. Це що таке? Хвора людина живе на вулиці, треба забирати Його мама ж інвалід, він за нею дивиться.
бля, якщо не можете ви і їду з вами. Ну я.
Я й не виключати ти не буду.
Знімай, знімай, знімай. Четверо руки ламають.
Це наша поліція така, що мала нас берегти, то вона береже. Себе хіба що.
Ви скажіть, а ви маєте право викрадати людину? На я- Ви не маєте право людину викрадати.
Да, це нормально. Це нормально. Та не сяде, де він машину.
Слухай, відійди!
А яке ви право маєте мене шарпати?
Відійди, сказав!
Та й що?
Не мішайте, відійшли!
Що ви робите? Алло? Що ви робите? Ви, блядь, ви будете ізвісні. Що ви робите? Що ви робите, підари? Що ви робите? Що ви робите? Алло? Що ви робите? Об'ясніть! За що? Ще одні приїхали. Мало, блядь.